І всім привіт, друзі! З вами Макс та діамантовий меч, і ми знову виживаємо. Спочатку треба спуститися з маяка у воду, стрибаємо та пливемо до берега. Я прийшов додому, щоб скрафтити собі діамантовий меч та кайло. Спочатку зробив палички, тепер роблю кайло, щоб здобути обсидіан для порталу в пекло. Так, ми сьогодні підемо у пекло. Набираю води та спускаюсь в шахту. І оп! І я вже у шахті. Наливаємо воду, щоб зробити обсидіан. Тепер беремо діамантове кайло та добуваємо обсидіан для порталу. І добуваючи обсидіан, я знайшов, вгадайте що? Так, кристали. Вони дуже гарно співають, у них дуже гарний звук. Я їх собі добуду, можливо, пізніше пригодяться. Я вже повернуся, то буду готуватись до пекла. Я вже зробив собі броньку, щит та діамантовий меч. Я йду будувати тепер портал. А поки я будую портал, ви підпишіться на мій телеграм-канал. Ось вам QR-код, або можете зайти по посиланню в описі або коментарях. І портал уже готовий, запалюємо його та йдемо у пекло. Поїхали! Подивіться, в якому ми біомі заспавнились. Опа! І я вже у фортеці. Залутаємо скриньки, тут мені попався діамантик, пощастило. Мені потрібно добути ефритів, щоб потім зробити ока Енду та вбити дракона, знайти портал та вбити його. Тут ви бачите, як я здобуваю незерський наріст, щоб його потім посадити та варити зілля. Я вже починаю вбивати ефритів, щоб з них випали палички. І добувши достатньо ефритів, я почав сортувати речі по скриням, а якщо точніше викладати. А поки я добуваю дерево, я хочу вам сказати, а ви знали, що 91% дивиться мене без підписки? Давайте будемо це виправляти. І добувши дерево, я зараз почну оформлювати вхід в шахту.
Ви тільки подивіться, який вийшов у мене вхід в шахту. А ось тут я зараз добуваю землю, щоб вирівняти територію. Ось тут ви вже бачите, як я вирівнюю територію для великого паркану. Треба тут все землею забудувати, щоб можна зробити було паркан. Територію я вже вирівняв і зараз 3, 2, 1. І паркан готовий! Ви подивіться на нього, яка це краса! А зараз ви бачите, тут я буду будувати склад, щоб складати свої ресурси, бо двох подвійних скринь мені не вистачає. Подивіться, який у мене вийшов склад. Вхід поки що не дуже, а ось як він виглядає всередині. Тут є багато скринь, яких мені, думаю, вистачить. Та все оформив, щоб була підлога та місце для скринь. А ось тут я зібрався у пекло, щоб добувати незерит. Ось тут ви бачите, як я копаюсь на 14 висоту, щоб там добувати незерит. Зробивши великий тунель, я поставив ліжко, та зараз воно вибухне. Це я спеціально зробив, щоб була яма, в якій можна буде знайти багато незериту і мати незеритову броню та інструменти. Я добув аж 37 незеритових уламків, щоб зробити собі броньку за весь цей час. А зараз я йду у шахту за діамантами. Бо не зробиш ніяк незеритову броню без діамантової броньки. Тут я знайшов, коли копався, діамантик. І ще діамантик. А якщо точніше, тут аж дві штучки. Копаючи донизу, я знайшов редстоун, який я, звісно ж, добув. А ось тут я показував вам спосіб копання. Беремо люк та лягаємо і копаємо довгий тунель, щоб добути собі діамантів. Ось і перші діамантики. Скільки ж тут штук? Вже не одна, це прикольно. Тут було дві штучки, ми підбираємо та забудовуємо, щоб туди не злізти і не стати на ноги. Копаю далі. І ще знайшов діаманти, тут була одна штучка, але це нічого.
І за всю подорож я добув аж 36 діамантиків. Так, потрібно зараз тепер викласти камінь, який мені не потрібний. У мене тут спеціально є скрині. Тут дивіться, скільки у мене каменю лежить. Зараз я біжу робити собі броньку. Я зробив діамантову броню. Витягаю незерит. Та зараз буду робити незеритові слитки, а після того буде в мене незеритова броня та інструменти. А ще я зачарую це все, щоб мати покращення. Золото потрібно взяти. Тут ще в мене є переплавлені незеритові ломи. Ось ще я беру тепер покращення. Вони мені теж потрібні, щоб покращити все у незерит. Я вже зробив незеритові злитки, а тут мені вистачить аж на 9 штук. І опа! Моя незеритова бронька, кайло та меч. Надягаємо це все. І ви зараз подивіться, який я красунчик. Тут, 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 тут. У мене ціла незеритова броня. Закриваємося щитом від ворогів. Тепер я роблю стіл зачарування, який мені потрібно тут поставити. Я за кадром вирощував тростину швиденько, щоб ви цього не бачили, бо я її забув посадити з самого початку. Довелося довго чекати, але ще я трішки використав свої кістки на костну муку, щоб це виростити. Зараз я зачаровую свою броню. Перше в нас виходить на захист 2. Непогано, нам нічого не випало, тільки захист 2. Окей. На кайло незламність 1, поки що не буду брати. Може, пізніше, після перезаходу, буде інше зачарування. Тепер зачаруємо штани. Теж захист 2. А ну, чи нам не випадуть якісь ефекти? Тільки захист 2 знову. Беремо тепер чоботи, щоб їх теж зачарувати. Дайте вгадаю, захист 2, знову захист 2. Чому ж це так? Ну, беремо, що є, то є. Далі шолом. Тепер його зачаруємо. Тут, напевно, теж захист 2. Ні, захист 1 всього лиш. Всюди захист 1. Ну, що є вже, то є. Але це хоч щось. І це також надягаємо. Я весь вже в зачарованій незеритовій броні. Також за кадром зачарував собі кайло. Дивіться, який я тепер крутий. Мені вже пора прощатись, друзі. Бувайте! І до скорих зустрічей! Па-па!